Зараз, знаєте, дуже розповсюджене питання, як відновити енергію, як ви відновлюєтесь, які способи відновлення. І один із найкращих способів відновлення, ну, я думаю, ви його знаєте, це природа. Але є ще краще, ніж природа. Це коли ви йдете на природу і ви вкладаєте у це якийсь намір. Тобто ви заходите у ліс, чи, ну, гори, річка, де ви буваєте, і ви звертаєтесь до природи і кажете: будь ласка, віднови мене, будь ласка, дай мені відчути твою тишу, будь ласка, наповни мене енергією, чи навпаки, будь ласка, очисти мене. І це працює краще, але є ще краще, що працює, ніж це. Це коли ви вже практикуєте, робите якісь практики, і, відповідно, практики на природі працюють ще сильніше. Діліться цим відео, заходьте до мене на сторінку і підписуйтесь. У мене відео з практичними рекомендаціями по відновленню себе.